Сліди сперми були на, на брюках. Це раз. Е, коли ми прийшли сюди в відділок, він не захотів з нами розмовляти, тому що були журналісти чи не було журналістів. Він зовсім не сказав, я не вам, я йде розслідування, я більше нічого вам сказати не можу. Чому він сказав е, чоловікові загиблої, що брали зрізи нігтів, а зрізи нігтів не брали? Чому тіло поступило без ініціалів, тобто як невідома людина поступила в морг? Чому так? Нехай він відповість нам на всі ці запитання.
Ну,
Якщо він такий розумний, слідчий.
Тут усі слідчі, брат, такий, що начальник скаже, то й робиться, розумієш? Я на, я на власній шкурі, на власній сім'ї знаю.
Коли у морзі була друга експертиза, він говорить чоловікові загиблої: Міша, я тебе прошу, забери від мене це діло, бо я цим ділом займатися не буду, бо я не хочу.
Правильно, бо він теж з нами живе в нашому місті. Як він людям в очі буде дивитися, якщо він таке буде вести?
Тут слідаки бояться своє, свого начальства.
А то, що люди вже
Ну що, шило на мило.
Так само говорить експерт, не експерт, а Ноншмідт.
розказують свідки, що намагались тіло підкинути в квартиру.
Я нічого говорити не буду, тому що в мене є сім'я, в мене є дитина і так далі.
Правильно, правильно.
Чому так все запутано?
У всіх є діти, всіх є сім'ї.
І я це чув ще п'ять років
Що такі люди повинні ходити?
А чому наші діти повинні жити в такому місті?
назад. Точно такі слова від слідчого.
Чому? У нас діти не захищені, ми не довіряємо їм. Вони нас, наші діти тут.
У вас у кожного є сім'я, ви хочете вийти, погуляти чи вечором, чи днем. Чи чому, е, навіть я вже приїхав сюди, мені погрожують, погрожують е, чоловікові е, загиблої, е, закрий рот, тому що вам буде кирдик.
Проблеми.
У мене дочка двадцять років, я повинна ходити з нею з, з оружієм охороняти її, чи як? Чи як нам кавалерів шукати, чоловіків майбутніх? Чи це такі чоловіки, чи це їхній оце такий принцип, що в нас всі гвалтівники якісь і нелюди?
Ми просимо генерального прокурора області, нехай нам скаже, коли буде експертиза виставлена, щоб ми знали, коли буде експертиза, коли це буде все.
Так, а ми прийдемо висновки.
Пане прокурор, вийдіть, будь ласка, до нас. Вийдіть до нас нам, коли буде медекспертиза ця готова. Скажіть нам точну дату. Ідіть сюди, йдіть, будь ласка.
Прокурор! Проку!
Ми прийдемо ще.
Скажіть нам, будь ласка, число, коли це буде готове, коли б ми знали, бо це є не тиха справа, це є справа голосна. Ми хочемо знати всі відверто, як це все буде, хочемо знати, що воно як як буде.
Я вже представляв.
Ну, будь ласка, просимо вас.
Городницький Юрій, начальник управління, начальник слідчого управління прокуратури Київської області. Що стосується експертизи, то е, її результати очікуються десь через тиждень.
Ребята, на другий день вже я. На що нам тиждень?
Коли вона буде готова, вони е, цю експертизу спрямують до слідчих органів. Все. Якщо він буде зроблено висновок, що він допустив певні порушення, так. Що? Я розумію. Да.
Громада висуває недовіру
Ну я громче, ну як ще громче?
і требує чистих прозорого розслідування. І коли експертизу ми знову будемо
Якщо будуть виявлені ці порушення і вони будуть доказані, так, він буде притягнутий до відповідальності.
А він допрацює.
Якщо його провина буде доказана, то дійсно провини, то, то ніякої довіри до нього не буде. Так?
Подивіться, скільки загибло. Подивіться. Подивіться, скільки загибло.
Там теж є наші мешканці.
А він потонок поіздівався над людиною.
Чому перший медексперт Розовик Ігор Васильович сказав, що в неї гематомів нічого нема, вона померла від серця. І коли я пішов на другу медекспертизу, мені оцей слідуватель Марюхна, його немає, я чекав на нього, він мені заборонив знімати на фото чи відео будь-що. Він прямо на дверях заставив мене зняти в куртку, обшукав мене, що в мене немає з собою ніякої фотокамери, і аж тоді запустив мене всередину. І коли я був там всередині, він мені заборонив наближатися до тіла. Сказав, закрий рот, бо я тебе зараз звідси виведу. Я кажу, яке ти маєш право мене вивести, якщо я один єдиний свідок, і я маю бачити все, що є. І я показував, вон там гематоми, там. Друга медекспертиза, да, говорили, що це гематоми, записували навіть, в яких вони сантиметрів, скільки мають. Вона була вся в гематомах, руки, ноги. На плечі була така гематома, десь сантиметрів, певно, на чотирнадцять і сім ширина. На ребрах був розріз, нога була теж, на нозі не було десь по п'ять, як по п'ять копійок, дві такі кожи взагалі не було. На коліні теж не було. Я їм показував це все. Вони записували, що так, дійсно це є. І ми хочемо, щоб це дійсно було далі в медекспертизі, щоб це не скрили, що гематомів там немає.
Вони поховають.
І женські полові органи теж там були пошкоджені. Так як вони при мені говорили і записували, що дійсно там є розриви і все пошкоджене. І що вона була, е, так як ізнасилована естественним путем. Це так вони говорили. Що, що? А, ну, на голові теж там були три такі, коли зробили розтин голови, закрутили, ну, скальпи з другої сторони з кожу, на, на другій стороні кожи були такі тридцятки, так, тридцятки в формі спички, шишної головки, знаєте, такі червоні. Коли ці три медексперти побачили ці тридцятки, вони підняли голову вверх і втрьох дивилися один одному в очі десь секунд п'ятнадцять, нічого не говорячи, потім вийшли з кабінету. Що там було, я не знаю, бо я в тому не фахівець.
Прокурор теж не скаже, збреше.
І за цих е, три цятки, вчора ми були на передачі «Говорить Україна» на телеканалі Україна, і сказали експерти, що ці, ці червоні цятки сто відсотків виникають від електрошокера. Да.
Простої людини не буде електрошокер, тільки в них. Чи вона сама собі електрошокером тут?
Ну я не зрозумів, то чому цей слід Марюхна запретив мені фотографувати, якщо я мав право на це з- зробити.
Отстранить, значит, отдел вообще.
Він не зріз, він не зрізи ногті не взяв. Зрізи ногті на три, другу експертизі я сказав три рази їм зробіть зрізи ногтів. А за третім разом вони єлі зробили ті зрізи ногтів. Тут все ясно, тут все ясно, як білий день, просто скриває сліди цих преступників.
Слухайте, страшний завжди працював з ними. Звичайно, він їх покриває і не раз.
Все те, все те, про що ви зараз казали, я е, давайте е, зустрінемо. Все це ми відобразимо в протоколі допиту у вас додатковому. І ми всі ці факти перевіримо. Так.
І коли це буде?
Одразу після отримання допиту. Одразу. Е, слідчо-оперативна група працює кожен день. Працює дуже напружено. В неї працюють декілька слідчих, які мають відповідний фаховий досвід і компетентність.
Они будут залучены до кримінальної справи, ці докази?
Все.
Показання.
Це покази будуть, які будуть перевірятися е, слідчим шляхом. Так. Доказами вони будуть е, при, прийняті тільки після того, як знайдуть, знайдуть своє підтвердження.
Но они не потеряются?
Ні, вони не потеряються.
А як можна дати підтвердження, якщо вже експертизу зробили, там є ці результати оці синці на документах?
Експертизу ми очікуємо, я вже сказав.
І ще.
Ми ще її очікуємо.
Морюку наказать, значит, Морюку наказать, он не умеет с людьми обращаться.
Так.
Ему как не придешь, он постоянно зверский выгляд нашей собаки в милиции.
То вони є.
Да, он этот слідчий ПРОВД, который сначала вел дело это.
І те все, що вони записували там про цю судмедекспертизу, я попросив у них копії того, того всього, що вони писали. Вони мені сказали, не положено і не дали мені. Навіть не дали мені розписатися в тому, що я там присутствував на другій медекспертизі. Просто записали, що дійсно такий там був. А розпис я там так не поставив, бо мені не дозволили, не, не дали розписатися.
Стало би тіло поховане, а де тепер повторна експертиза?
Того, що він тільки що казав, чому ви мене перебили?
Ну ви ж рядом стоїте, краще чуєте, що розказує людина. Погано чуєте, значить, якщо перед
Він добре чує.
Почему копию не дали человеку?
Чуєте? А якщо б своїх похоронить, потім би знав.
Почему копию не дали человеку, чтобы он снять экспертизу? Почему он без документов?
Дозвольте до вас звернутися, користуючись нагодою. Мене звати Олексій, фамілія моя Копишинський, я представляю Всеукраїнський альянс бійців та волонтерів АТО. Ситуація на Київщині, яка склалася останнім часом, вона вже доходить крайньої межі точки кипіння. Тому що ці факти, які зараз відбуваються, ви не подумайте, у громади зараз відбувається повна недовіра до органів, до правоохоронних органів, до міліції, до прокуратури. Тому що незаконний видобуток піску, незаконний вивоз чорноземів, незаконний вивоз лісу, на це всі закривають очі. А вже коли стосується це зґвалтувань, то це не розслідується. І вже скільки? Два тижні майже минуло, а відповіді ніякої немає на це. Ось вам чіткі приклади. Незаконний вивіз піску в Трипіллі, незаконний вивіз піску Ходосіївка, незаконний вивіз піску Башта. Скажіть, будь ласка, як ви реагуєте? І скажіть, будь ласка, наступне. Ось зібралася зараз громада. Вона хоче почути чітко від вас відповідь, коли, в які поставлені терміни буде дана відповідь щодо експертизи. Це перше питання. В ході експертизи, якщо будуть встановлені факти, які зазначає е, чоловік е, загиблої, то які дії будуть вчинені правоохоронними органами і прокуратурою. Третє. Просимо вас вжити зараз всіх відповідних заходів, щоб слідство було об'єктивне і неупереджене. Четверте. Користуючись нагодою, просимо вас, як органи прокуратури, як представників поліції, взяти на свій особистий контроль цю справу, справу незаконного видобутку піску, і лісу, чорнозему, і зібратися перед громадою і прозвітувати. І дайте нам чітку відповідь, коли ми можемо разом з громадою зібратися і почути відповіді на поставлені нами запитання. Дякую.
Дуже багато питань. Що я можу сказати? Я можу відповісти на питання, що стосується вказаного кримінального провадження. Що стосується видобутку піску, вивозу чорнозему, це, я так розумію, інші кримінальні справи. справи. Їх, я вважаю, досить багато. І е, по цих справах може звітувати той е, працівник, у тому числі прокуратури, який курує це питання. Що стосується Вказаного кримінального провадження. Як я вже сказав, перші результати судово-медичної експертизи очікуються, ну, через тиждень, близько, може, десяти діб. Після цього, після цього буде скоректовано план досудового розслідування. Після цього будуть проведені додаткові слідчо-розшукові дії і буде встановлюватися відповідальність причетних осіб. Тільки з ссилкою на конкретні висновки експертних установ.
А чому зараз затягується експертиза?
Вона не оттягується, вона проводиться.
На Вона зараз?
Вона проводиться. Ну, вона проводиться. Як на якій стадії? Ну, на стадії розвитку. Вона проводиться. Експертизи, експертизи, ці експертизи проводяться, як правило, понад один місяць. З огляду на суспільний резонанс ми спрямували відповідного листа по кримінальному провадженню до експертної установи для прискорення цієї експертизи. Експерти нас почули і е, нам нададуть цю експертизу, висновки нададуть через тиждень, я вважаю. І після цього буде все скоректовано. Так?
А чому перша була дана одразу?
Я не скажу конкретного числа.
Ви говорите, що експертиза один місяць проводиться. Чому першу експертизу, яка сказала, що потерпіла, загинула, померла внаслідок серцевого нападу, дали за один день, за кілька годин? Де
Це, це був попередній висновок.
А яка відповідальність експерта? Сказав мені доктор цей Дерещук Олег, що коли потерпілу померлу перевезли до лікарні, вона ще була, ну, хтось в цьому автомобілі, то працівники міліції сказали, що вона померла від серця. А, слухайте, а доктор, доктор говорить, як ви можете определити, що вона померла від серця, якщо ви, як я ще не знаю, чого вона померла.
А чого гола?
Вони кажуть, вона померла від серця, вони зразу так і сказали. І він сказав, що вони її привезли в лікарню, вона вже була закачаніла, холодна. І коли б до цього Федонюка, де ти її возив, що вона була холодна, він каже, я не знаю. Я кажу, як це ти так не знаєш? Тебе що, провали пам'яті? Він каже, я не знаю. Кажу, коли їй стало погано, чому ти не віз, не віз до, чи не визвав скору? Він говорить, теж, я не знаю. Все, це у нього була відповідь, я не знаю все.
А чому підозра дотепер не висунула тим людям? Підозра чому не
Як зовуть судмедексперта? Цього героя повинні знати.
Обов'язком, обов'язком міліціонерів в тому числі є надання допомоги. Вони не виконали цей обов'язок, це порушення.
Шановні громадяни, приїхав у нас адвокат, скаже вам декілька слів.
Официально фамилию первого эксперта.
Нет, так пусть скажут официально.
Всем добрый день. Я адвокат Абрамчук Дмитрий Витальевич, представляю интересы потерпевшей стороны. Вот.
Э, Так, слышно меня? Я говорю, добрый день всем. Я адвокат Абрамчук Дмитрий Витальевич. Вот, представляю интересы потерпевшей стороны. Я из Киева. Я ознакомился с материалами дела, разглашать э, не имею права. Вот, но хочу сказать, э, в свою очередь, э, когда дело попало в прокуратуру Киевской области, видны, видны на сегодняшний день э, результаты их работы. Э, экспертизы пока у нас нету, мы ожидаем ее. Будем заявлять э, клопотання про проведення слідчих розшукових дій. Э, э, Просим соблюдать всех спокойствие, потому что сейчас такое время в нашем государстве нелегкое, что мы все должны объективно подходить к этим вопросам. Сегодня я еду к следователю, группе слідчих і прокурорів, які здійснюють е, процесуальних керівників, будемо спілкуватися по даній справі. От. Ну, тому займаємось, спілкуємось.
Та руку подальше, бо нічого не слышно. Так что нам всем расходиться, вы хотите сказать?
Я, я вам не, не кажу розходитися, я вам е, свою...
Но вы говорите содержать спокойствие. Кого вы прикрываете?
Я вам висловив свою позицію.
Кого вы прикрываете?
Я представляю інтереси потерпілої сторони.
Что-то не видно. Что-то не видно, что-то не похоже.
Якась відповідальність тих міліціонерів, які були
Я...
Прокурора Обухова.
Що, шановні, е,
страждали, має бути?
Не похоже, что прокурора.
я...
Совершенно не похоже.
Я не пришел сюда фотографироваться, я хочу показать свои работы конкретно. Добрий день, громада. Е, Сергій Петленко за мене звати. Е, Я на свою, я на свою біду був е, членом атестаційної комісії по Київській області. Ми атестували міліціонерів. А що можу сказати по цій ситуації? Однозначно немає довіри до керівництва відділку поліції і до місцевої прокуратури. І було правильно, якби керівництво Національної поліції усунуло від виконання справ на час проведення слідства безпосередньо керівництво а, цього поліцейського відділку і також в тому числі і прокурорів, тому що, на жаль, довіри до них в даній справі немає. Мають бути відкомандировані з головного управління слідчі і з головного управління прокуратури також прибути прокурори для того, щоб провести об'єктивне розслідування в цій справі. Це, на мою думку, єдиний можливий зараз адекватний висновок, тому що будь-які результати, які будуть показані цим слідством, вони не будуть братись до уваги і мати довіру у громади. Тому, на мою думку, треба вимагати, щоб керівництво райвідділку пішло там, в відпустку, не знаю, відсторонені були, чи як завгодно, щоб, при, щоб привезли неупереджених людей, які змогли об'єктивно розслідувати цю справу.
Зараз область розслідує, так?
Прокуратура розслідує. Прокуратура області.
А де морюкна? А де морюкна?
Добрий день. Е, Звати мене Олексій, фамілія моя Поль. Я хочу заявити, що начальник поліції покриває злочинців. Відносно моєї справи вчинялось те ж саме. Е, Десь приблизно місяць-два назад е, в Обухові працювала банда колекторів, які забирали квартири людей. В тому числі незаконно заволоділи моїм майном. Е, Був, була ще справа по Миру тринадцять, а в жіночка, яка не змогла зібрати людей, квартиру забрали і туди поселили е, якихось бандитів. Закриваються всі справи, закривається все. Прошу е, представників прокуратури зауважити, що про- порушення проводяться систематично і безпосередньо начальником поліції. У мене є достатньо документів для того, щоб це підтвердити. Не проводилось саме по моїй справі, не проводилося розслідування, вони просто оголтіло закрили ці справи і не вияснили законність отримання документів цими колекторами. В мене є рішення Мін'юсту про те, що дії цього нотаріуса і цієї банди були незаконні. При цьому, при всьому, всі ці справи закриті. Прошу прокуратуру звернути на це увагу. І то, що ці люди прийшли і в цьому є смерть людини, слідуючий буду я. І якщо завтра їм казали те ж саме, що зараз втічуть ці люди, завтра продадуть мою квартиру, ми нічого не можемо зробити. Начальник поліції.